Доброго здоров'я, друзі, всім. Дякую, хто мені допоможе в цьому житті, так як я захворів і безробітний зараз. Така ситуація. Ну добре, розповім вам таку історію, яка трапилась зі мною. Учора в день я пішов по своїх справах. Зайшов там в магазин, зайшов субсидію оформляти. І по дорозі йду в центрі города і бачу, така собака лежить. Ну, я йду, вона так мене пропустила поглядом. І чую ззаду таке тупотіння, бах-бах-бах. У мене слух добрий. Я оборачуюсь, ця собака несеться на мене і вже в кінці з таким риком на мене накидається. Ну, я, е, друзі, зупинився і так е, ця собака не вкусила мене, просто підбігла, почала гавкати. Напевно, якби я не почув і не оглянувся б, то вона мене б, напевно, вкусила б. Я так думаю, що вкусила б. А що я так думаю? Ну, просто в мене така була колись ситуація, ще я, коли мені було тридцять років, я був в іншому місті на курсах, то таким образом мене собака колись укусила так за ногу. Незамітно просто підбігла, нічого не гавкала, нічого, просто е, у кінці просто так е, трохи гарикнула так. Під час укусу мене вкусила і гарикнула. А так ні, не гавкала, просто з-під, з-під тишка так підбігла, за ногу вкусила. Я тоді не пішов в больницю, не став від сказу нічого приймати, просто так якось так нерозумно поступив, так і треба було все-таки звернутись, прийняти від сказу ці уколи, я не пішов. Ну так пронесло мені, Бог мене милував. Ну і продовжу цю історію про вчорашню, про напад цієї собаки. У мене була в кармані, ну, їжа. І я кинув цій собаці їжу.
І коли вже вертався другою дорогою і став і почав наблюдати за цією собакою. І така странна ситуація получилась. Ця собака е- нападала на інших людей і притом так гавкала на їх, нападала, але не кусала. Просто нападала на всіх людей. І я собі подумав, що ця собака, напевно, собі подумала, що таким образом, якщо вона нападає на людей, то люди будуть їй давати їсти. <laughs> Тому що ж я дав їсти після того, як вона на мене напала. І вона собі так вирішила, що як вона буде нападати на людей, це я так собі думаю, то їй будуть давати їсти. Ну, така історія зі мною, розповім вам, друзі. Ну, колись на мене багато нападали собаки. Ще одна історія. Я якось ніс карнізу з базара, купив на базарі карніз. Ну і там одній собаці не понравилась ця карніза. Вона думала, що це палка, що я її буду бити цією палкою. Ну і напала на мене ця собака. Ну, вона там була, ця собака, у групі з іншими собаками, і вони на мене всі напали. Ну, не покусали, слава Богу, я якось відбився від цих собак цією карнізою. Ну, факт в тому, що ця собака мене запам'ятала, і вже коли я ходив, вона постійно вже нападала на мене, навіть коли я не, не носив ніякі палки, нічого, просто вона запам'ятала мене і, і так якось вона, у їх собак між собою йде якесь спілкування, вони передають одне одному. І коли одна собака починає нападати, то інші нападають. І вони вже мене узнали, ці собаки, вже коли я де не йшов, вони на мене нападали всі. Колись була така, це десь років сім було назад.
Але потім ця групіровка собача десь потім ділась через рік. Кудись вони чи перемістились в інше місце з цього району, то вже на мене собаки зараз не нападають. Але як на мене нападає собака, то я достаю їжу і даю собаці, то вона мене запам'ятовує вже і більше другий раз не нападає. От така історія в мене із собаками. Ну, а перед цим, як е, я не знав, то я купляв різні газові балончики, електрошокера колись купив від собак. Ну, електрошокер допомагає, я вам скажу. Від бродячих собак то він допомагає. Вони отак тріснеш їм, і вони зразу перестають нападати. Газовий балончик допомагає також, да. <clears throat> Ну, палка не допомагає. Вони оце як палка, то вони ще більше нападають. Махаєш палкою, вони тікають, а потім нападають. А коли газовим балончиком, то втікають і більше не нападають. Електрошокера теж втікають і не нападають. Це я так <clears throat> лякаюсь. У нас тут в нашому місті колись бойові дії происходили, то я так е, лякаюсь. <laughs> Мене всякі шуми там лякають, оці літаки літали, тут нас бомбили колись. Да я це вже такий перепуганий зараз. На всякі шуми реагую. Така ситуація. Ну що ж ви хочете, війна йде. Ну, насчет собак в мене тема була. Ну, а зараз не ношу ні електрошокери, ні балончики не ношу. Просто ношу, як собака бродяча йде, то я даю їй їсти. <clears throat> То вона запам'ятовує і не нападає. Це так мені прийшло в голову зараз такий метод. Ну, а якщо, друзі, є такі породи собак, що вони не бояться ні електрошокерів, ні палок, ні балончиків, ні ножів не бояться, ні ніякої зброї, вони нападають, у їх больовий поріг знижений, їх б'єш, ріжеш, вони поки Її не вб'єш, вона не припинить нападу. Це є такі бойцові породи собак. Страшні. Ну, якщо хазяїн нерозумний, то він відпускає таку собаку, то вона може і убити людину, загризти. От такі собаки є. А від дворових цих бродячих собак то достатньо і їсти дати, балончика, електрошокера, то такі методи, друзі. Ну добре, дякую, що дивились. Всього вам найкращого бажаю. Вірте в Бога, виконуйте його заповіді, раджу вам. І побільше добра робіть і тваринам, і людям помагайте. І зла менше. І Бог допоможе також нам за ці добрі діла. До побачення. Може, дасть Бог, думаю, що ще поживемо і зустрінемось з вами в цьому житті. Поспілкуюсь з вами за, за допомогою відео. До побачення всім. Щастя.